Ця локація просто ідеально підійде для того, щоб провести тут цілий день або ж півдня. Нам вистачило півдня. Ця локація, ботанічний сад, входить в десятку найкращих ботанічних садів на планеті. Займає майже 240 гектарів. Дуже багато локацій. Французький сад є, долина динозаврів є, дуже гарно вироблені всі динозаври, дуже все детально і дуже цікаво ходити і спостерігати. Розмір динозаврів, риб і всіх істот зроблений повністю в реальну величину. Нереально круто стояти поряд з ними і це все відчувати. Ми відвідали цю локацію у п'ятницю, вже ми приїхали туди о 12 годині, людей було не досить багато, але багато екскурсійних автобусів. Також досить цікава локація Стоунхендж, стрілочкою показала в куточку, де саме вона, але, на жаль, на реконструкції на даний час. Це локація з рожевим фламінго і зебрами, нереальна деталізація кожної істоти. Їх мільйони там цих істот на даній території, але кожній істоті приділено досить багато уваги і вона виглядає ніби жива. Також музеї з автомобілями, їх на території два таких музеї. В одному з них, той що далі в центрі ботанічного саду, є ось таке миле кафе із кішечками. Кішечок можна погладити та сфотографуватися з ними за 20 батів. Ось такий сад орхідей, дуже багато там зібрано саме екземплярів різних орхідей. Дуже поціновувачам орхідей і квітів дуже-дуже рекомендую. Все зроблено так тематично, так по тропічному, однозначно рекомендую. Є також локація з рибами, гігантською арапаймою, яку можна погодувати. Також такий великий слон, де якщо постояти у нього під животиком, то всі бажання здійсняться і буде завжди вас супроводжувати удача. Тому не пропустіть також цього слоника і обов'язково постійте у нього під животиком. Далі є локація ось таких слонів, на них можна покататися, можна їх покормити бананами і попозувати. Ось така прекрасна локація напроти слонів – це пагоди. Вони нереально красиві, гарно оздоблені. Сад кактусів одразу за головною вивіскою назви цього ботанічного саду. Однозначно рекомендую для відвідування цей ботанічний сад. Бувайте!